Сенсею, не йдіть туди, там живе дракон, який знищить нас. Він переслідує мене все життя, я чую його подих у кожному нічному кошмарі. Дракони не живуть у печерах, мій друже. Вони живуть у нашому страху перед ними. Але він справжній, він спалює мою надію, він робить мене нещасним. Я бачу його вогонь у кожній своїй біді. Подивись уважніше. Чим більше ти тікаєш, тим більшою стає його тінь. Але варто тобі зупинитися і подивитися йому в очі з любов'ю, як він зникає. Він зник? Де він? Він повернувся туди, звідки прийшов, у твою уяву. Ми самі годуємо своїх драконів своєю тривогою. Перестань давати йому свою силу. Я відчуваю таку тишу. Невже я нарешті вільний? Ти завжди був вільним, ти просто боявся це помітити. Підпишись, якщо ти готовий кинути свій камінь і нарешті випрямити спину. А якщо ця історія полегшила твій шлях сьогодні, пригости сенсея чаєм за посиланням в описі. Твоя легкість – це найбільша мудрість. Неси в руках лише світло.